Христос народився. Слава Україні! Шановне товариство, як ми обіцяли, штаб національного спротиву почав проводити акції біля домівок регіоналів. Власне, як нам повідомили люди, тут живе заступник Хоптяна Гоч Петро. І ми, власне, приїхали сюди з інформаційною кампанією. Ми не маємо ніяких намірів ні блокувати, ні інших перешкод робити для громади. Ми просто повідомляємо цей будинок, що тут живе Гоч Петро. Ця людина має руки в крові, тому що він до сих пір не вийшов з партії регіонів. Він зараз знову ж таки керує партією регіонів в Тернопільській області. І він розуміє, що ті люди, які побили наших дітей, він є співучасником цього злочину. Цей злочин не буде прощений. І ми, власне, приїхали, щоб люди знали. Ми будемо роздавати листівки, скажімо, людям, щоб вони знали, що в такій-то будинку живе регіонал. І це є ганьба для цього району. Дружба повинна знати, що тут живуть патріоти, але серед них, серед них живе Гоч, який, власне, всім своїм нутром підтримує Януковича, підтримує пролиття крові. Ми дуже довго просили їх, щоб вони прийшли до нас. І це є дуже важливо, щоб вони прийшли до нас на Майдан. Наш Майдан триває вже другий місяць. Щоб вони прийшли і розказали людям, чому вони далі служать тій партії, чому вони далі роблять ті злочини, до яких вони причасні. Ми не ідентифікуємо Януковича в Києві чи Хоптяна в Тернополі. І цей чоловік, і цей чоловік є членом партії регіонів. Це є злочинної банди, яка зараз знищує Україну. І ми всі знаємо, що ми будемо боротися до кінця. Шановні мешканці Дружби, шановні мешканці цих будинків, ми наперед вибачаємося за незручності, які ми вам створюємо тимчасово. Але ми будемо робити це коротко. Ми просто інформуємо вас про те, що тут, скажімо, власне, тут живе регіонал. Зараз ми роздамо листівки, наклеїмо наклейки, щоб було зрозуміло, щоб люди, які йдуть додому, будуть йти додому вечором, щоб вони знали, що тут, власне, живе регіонал, руки якого в крові. Зараз я, власне, хотів би надати слово Віктору Мартинюку, який теж поділиться своїми враженнями про нашу акцію.
Шановна громада, Христос рождається. Як ви пам'ятаєте, до нас зверталися люди і просили, щоб ми приходили до тих будівель, де живуть люди, які мають відношення до партії регіонів, люди, які є заступниками голови обласної адміністрації, оскільки вони до нас не виходять вже тривалий час, ми йдемо до них. На це прохання от саме ми відкликнулися, і сьогодні ми є тут. Люди нам повідомили адреси їхнього проживання. Ви, небайдужі, теж, хто хотіли, долучилися до нас. І як Володимир сказав, хто кому це може не подобається або не готовий був до цього, ми наперед приносимо свої вибачення. Проте не буду говорити більше про те, що вже сказав Володимир, доповнити не буду, але хочу зупинитися на діях наших правоохоронних органів. З нами є пан полковник пан Облещук, вже дав нам листочок. Я це розцінюю листочок як тиск на наші з вами конституційні права на мирні зібрання. Тут є якась практика розгляду судами про адміністративні правопорушення. То я хочу сказати, пане Облещук, що ми не робимо ніяких адміністративних правопорушень і про нашу мирну акцію ми заздалегідь повідомили всі потрібні органи, органи місцевого самоврядування. А особисто до вас я хочу вам, до вас звернутися і нагадати громаді, коли ви біля стін прокур... обласної прокуратури, коли ми робили мирну ходу, ви перевищили свої службові повноваження, будучи при виконанні службових обов'язків, ви перебрали на себе повноваження Державної виконавчої служби, почали виконувати рішення суду, яке ще на той час не набрало законної сили, і погрожували тоді мирним громадянам, що будете складати протоколи про адміністративне правопорушення. Через кілька хвилин ви те ж саме повторили, через кілька хвилин ви той самий злочин повторили біля управління обласної міліції. Знову ж таки перебрав на себе повноваження органу Державної виконавчої служби. І таким чином ми просили прокуратуру в цьому розібратися. І як на сьогоднішній день бачимо, що ніякої реакції немає. І ви до сьогоднішнього дня для нас, громадян, залишилися порушником. Ви перебрали на себе функції іншого державного органу. І тому не чиніть тиск на нас цими витягами, незрозуміло з чого. Я це розцінюю як тиск на громадян і на нас особисто, представників політичних партій. Ви на сьогоднішній день не представляєте Верховний суд. І тому, шановні громадяни, я хочу сказати, що цей чоловік... Ми вкотре говорили, що міліція, міліція живе і отримує заробітну плату з рахунку державного, державного бюджету, який поповнюємо ми з вами, прості платники податків. Ми, ми вже бачили, як і чули від народних депутатів, як складений державний бюджет дві тисячі чотирнадцятого року, де є знову підвищені на, на сотні мільйонів гривень видатки на правоохоронні органи. Проте зняли кошти з простих дітей, з інвалідів, з дітей, які позбавлені батьківських прав. Шановні громадяни, зараз пан Облещук знову ж таки при виконанні службових обов'язків перебрав на себе повноваження Верховного суду України. Але повернемося до нашої акції.
Повернемося до нашої акції. Зараз ми прийшли під стіни тих будинків, де, нам, як нам повідомили громадяни, проживає заступник голови адміністрації Петро Гоч. Він, як і голова адміністрації, ще жодного разу не вийшов до нас, тому ми самі прийшли до нього. Ми хочемо сказати усім людям, які живуть у цих будинках, щоб вони знали, що тут живе заступник і мали можливість з ним спілкуватися. Петро Гоч, заступник голови обласної державної адміністрації, партія регіонів. Я вам дякую. Слава Україні! Передаю слово Олегові Ігорю Івоському.
Слава Україні! Шановне товариство, бачимо знову, що, на жаль, міліція сьогодні не з народом чомусь, а знову ж таки охороняє представників партії регіонів і представників ганебної влади, яка сьогодні в нас є, на жаль, на Тер- на Тернопіллі. А я б хочу повторити, що у нас сьогодні мирна акція. Ми не закликаємо до якихось блокувань.